Ви дивіться, які у нас сьогодні покупки за АТБ в такому відрі. І зараз я покажу, що ми тут купили. Відра таких два купили, але одно поїде до Артема. Йому там теж потрібно. А одне лишиться тут. Віка каже, ну два ж, два дома, треба і два відра купувати. Ну, оце ми і купили. Отак. І що ми купили, я зараз вам покажу. Одно таке відро коштує сто дев'ятнадцять гривень. Далі купили гречку. Гречка дешевша стала, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, один кілограм. Потім, що тут ще таке накупили? Ось, зараз повикладаю. Хліб пряно-зерновий, ось такий. Смачнющий оце хліб. Я триста п'ятдесят грамів. Я його навіть в морозилку ховаю, якщо не вспіваємо з'їдати. Коштує дванадцять гривень вісімдесят копійок. Сметана п'ятнадцять відсотків, просто квашено тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Купили пакет борошна іще один і вісім кілограма такого. Дніпромлин тридцять три гривни дев'яносто копійок. Пепсі. Віка собі взяла. Я кажу, щас познімаю. Вона каже, куди ти забираєш? Я кажу, зніму і принесу тобі. тридцять одна гривна сорок копійок, літрова. Пакети для сміття. Отакі двадцятилітрові, тридцять штук. Це я в туалетне відро кладу. Вот. Так, коштують дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Печиво фруктозою вівсяне, триста грам. Не видно, отут видно буде. Так, сорок гривень дев'яносто копійок. Ну і бамбукові трубочки сорок одна гривна сорок копійок. Ну, це, здається, всі покупки. Відра дорогі, але якісні. Ой, забула, мабуть, не сказала я за печиво Марія. Печиво Марія двісті сорок грам. Так, де ж воно в мене? тридцять гривень дев'яносто копійок. Ну, це такі покупочки ми сьогодні зробили. Невеликі, але більше, ніж п'ятсот гривень витратили.